Т Ц К вже не потрібні? Генштаб розглядає добровільний призов без участі Т Ц К. Генеральний штаб З С У розглянув пропозиції щодо змін до порядку проведення призову. А саме командири військових частин зможуть призивати військовозобов'язаних, які виявили бажання служити без участі Т Ц К.
Впровадження відповідних змін дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу по мобілізації, командирам військових частин підібрати та призвати на військову службу особовий склад, який мотивований для захисту своєї батьківщини. Військовозобов'язані можуть вибрати вакантні посади, що є у військових частинах, в тому числі за спорідненим цивільним фахом або навичками, нівелювати ризики для громадян, бути призваними через Т Ц К та С П до інших військових частин.
Для чого відбуваються такі зміни?
Т Ц К працює на кількість. А нам, окрім кількості, дуже важливе питання якості. Бо кількість без якості – це програна війна. Було би дуже неправильно стверджувати чи відкидати можливість е- знаходити добровольців навіть в дві тисячі двадцять четвертому році і точково залучати на певні позиції.
Чи насправді таким чином можна буде залучити більше військовозобов'язаних?
Ми це побачимо з часом, припускаю, на рівні виключно припущень, без якихось е- особистих обґрунтувань чи юридичних обґрунтувань, чи обґрунтувань як волонтера. Е, на рівні припущень е, я вважаю, що е, це дуже вдале рішення.
Чи зможе такий добровільний призов зменшити потребу мобілізації?
Це не означає, що воно зніме питання мобілізації е, на якомусь певному періоді, е, чи познімає масу інших труднощів, які є в, сьогодні в українському війську. Е, я маю на увазі оцей е, манера управління, цей радянський спадок, е, який дотепер е, нам тисне е, скрізь. Е, але це одне з тих дуже гнучких рішень, е, яких, які потребує українська армія. І не тільки армія, і Нацгвардія, і інші підрозділи оборони сьогодні.
Про деталі добровільного призову поки не розповідають. Про те, як буде відбуватися цей призов без участі Т Ц К.
Вона точно буде передбачати, що вже за листом з військової частини особа пройде В Л К, за листом з військової частини вона буде скерована на проходження К М Б, курсу молодого бійця і попередньої підготовки. Сама військова частина легалізує документи, про що повідомить Генеральний штаб чи конкретні органи Т Ц К про те, що дана особа перебуває вже в лавах певної військової частини.
Проте все ж таки без Т Ц К не обходиться. І виявляється, що навіть ті, хто оновив дані в Резерв Плюс, можуть отримати штраф. Про три такі випадки повідомив народний депутат Олександр Федієнко у Телеграм.
Перший військовозобов'язаний не був на обліку у Т Ц К, але після того, як він звернувся до Т Ц К щодо уточнення даних, маючи актуалізацію через Резерв Плюс, отримав штраф сімнадцять тисяч гривень. Другий десь втратив військовий квиток і коли прийшов оновити дані, після того, як вже це зробив через Резерв Плюс, теж отримав штраф сімнадцять тисяч гривень через втрату військового квитка.
Двоє з трьох чоловіків отримали штраф в розмірі сімнадцять тисяч гривень. Третій завдяки юристу сплатив менше – п'ять тисяч гривень.
Я не можу стверджувати, що ті штрафи, штрафи були протиправними, чи вони були законними. Це треба детальніше розуміти ситуацію, на підставі чого Т Ц К прийняло рішення для того, щоб накласти таке адміністративне стягнення. Тобто до цього рішення мають бути прикріплені висновки з додатками, якщо вони цього потребують. Аналізуючи ці документи, можна зробити припущення, протиправно чи законно це стягнення було накладено.
Як стверджує УНІАН, чимало українців можуть отримати незаконні штрафи від Т Ц К через помилки в документах, які допустили в минулому самі ж військкомати. За словами адвоката Романа Кичка, багато років військкомати неправильно писали формулювання в документах, неправильно посилались на вимоги закону, а тепер за ці неточності штрафуватимуть громадян.